Всім привіт! Зараз ранок. Вивела моя качка каченят. Прийшов зараз до цих, до цієї качки. Вона тут одна сидить, у неї вісім яєць. От, в предыдущому відео я показував, тут сиділа оця качка так і сидить, і тут сиділа біла. В цієї було тринадцять яєць, в цієї п'ятнадцять, двадцять вісім яєць разом. Я їх просвітив через неділю, як вони вже сиділи, вже неділю були. Неділю було, да, яйцям, які гріли качки. О, кусається, захищає. Я їх просвітив, і там було тільки вісім запліднених яєць з каченятами, а двадцять було пустих. Так що я ті двадцять забрав. В цієї було чотири запліднених і в цієї було чотири. Білої качки ж тут сиділа. Я ті вісім яєць поставив сюди, до одної качки. А та качка просто без яєць уже сама вийшла і все. Ну отак от. В цієї вісім яєць запліднених з каченятами, так що нехай сидить. Сіла вона в мене чотирнадцятого числа. Вот. Ну отак от. Опа. Відкрив тільки що. Бачите? Тільки що сидять коло цієї качки. А тут раз. А тут яйце. Так, і якої ж це качки? Ця вивела тільки неділю назад. Там біла в углу сиділа. Біла качка тільки встала, теж недавно вивела. Ну як недавно? п'ятнадцятого числа. Це ж скільки? вісімнадцятий день сьогодні. Ну вона ще сиділа на цих тринадцяти яйцях. Так що це, напевно, що та качка, що покинула яйцекладку другий раз, що в неї було тринадцять яєць отут. Оце вона, напевно, що почала нестись. Ну, слава Богу, нехай несеться. Там буде видно. От бачите, я й не бачу. Занеслася ще одна качка. Слава Богу, так що. А ти сиди, не кусайся, не кусайся. Все, хороше, молодець, молодець. Захищає, захищає. От так от, а я й не бачив. Закрили, так все. Тут звідси я гніздо забрав, так що качки там ходять на дворі. Качурі три качки. Це, виходить, яка вивела? Ота друга, що стоїть. Вроді та, да. Вот, в неї було одинадцять яєць запліднених, так і вона вивела одинадцять каченят. Вот. Ну, зараз підемо до каченят, я вам покажу їх. Так, беремо вперед, зараз покажу вам кролі. Забрав я маточників цих кролиць, в цієї і в цієї. В цієї три кроленя, в цієї сім. От там її малеча.
Оця кроличка сиділа тут. Вроді в той день, як я відео сняв, і вона тоді родила вечором. Вроді тоді, да. Вот. О, це щось там гніздо, як наче строє. І ця була кролиця тут, а ця отут. Я їх поміняв містами, бо тут клітка більше, цю поставив маточник. Вона погуляна. Вот. А ця родила. Вона привела кроленят, і щось було їх сім. Да, вроді сім. І лишилося чотири живих. Вона не гнізда не зробила, не пуха. Я їй нарвав, нарвав пух, зробив гніздо, маточник. Щось пару днів вона покормила, плохо, плохо були накормлені. І вони в неї всі здохли. Отак от. Вчора пустив її до кроля, вон, я її злучив першого числа. Вот, так що, а ця має родити. Поставив маточник. Ну, отак от. Тут дві кролички сидять. Так, ця з кроленятами, цієї теж ходять тут. Що? Зайці, майці. Так, тут теж кроличка окролилася в мене. Коли ж ти в мене, мадам, окролилася? Вроді би на другий день. двадцять сьомого вроді, якщо та двадцять шостого, то це двадцять сьомого. Сім штук родила. Вот, і вона їх родила отут. Зробила гніздо. От отут родила. І я зробив тут гніздо, чуть-чуть ще пуха дарвав, ну так то вона і гніздо зробила, і пух нарвала, но не в маточнику. І було сім штук. В перший день, як я зробив гніздо, нарвав пух, вона на них залізла, нагадила, не знаю, що я сразу почистив гніздо, а потім вже все нормально. Ну, у мене таке не перший раз, так що я думаю, що це вона як територію мітить, типу своїх дітей. Ну, не знаю. А потім все нормально. От бачите, корми, молочність у неї хороша. І коли вона стала задніми ногами гадить, вона одного задушила. Ну, нічого страшного. А так то всі красуньки. Шість штук. От. Сидять тут собі. Один такий рябенький, красивий. Тут вообще такі всі красиві получились. Це ти від, це ти від кого родила? Від Феді, да. Від Феді. Все, нехай сидять собі. Тут шість, цієї сім і в тої три. Ну, скільки є. Ну, а так от все. Всі новини тут тут сидять. А, ще помінявся я з дідушкою, з дідушкою своїм. Він теж держить кролики. І помінявся на отаку от сіру кролицю. Вот. І вроді чотири місяці буде. А ну тікай. Тікайте, тікай, відійди. Отаку от сіру. Вот, кроличку. Помінявся. А дедушке я дав кроля рижого.
Зараз, оп. Хто тут сидів кроль, тут було одинадцять, зараз тут десять. От таких от мальчики з пальчики, да? Ну, отак от. Один був такий рижий, от як оці о кролички. Помінявся. Як я вам казав, тут було сім отаких от кролів. І один щось запоносив і здох. А один недавно теж щось не запоносив. Вот. І теж пропав. Не знаю чого. От в цієї кролички, яку я зарізав, біла, сама старша вона в мене була. Вона оці сім від неї. Вот. Сам якісь вони слабі получилися, і видно, імунітет плохий, ну теж пропоєні трисульфонові від кокцидіоза. Зараз їм даю, ще тут є ячмінь, не доїли цей знизу, комбікорми свиїли. Буду їм давати чисто комбікорм замість ячменю. Ну, а з цими, слава Богу, все нормально. Ну, то таке. То кролі. Вот. Цих теж все нормально сидять. Так, все. І коли це? Позавчора, чи ще раніше, пару днів, коротше, назад, прокололи і в мене, і в дедушки кролі. Молодняк. Оці дві, ну, коротше, всі от. Оці, оці, оці во, знизу що. Оці. І оцю кроличку, оцього кроля і оцю кролицю. Цих десять мальчиків я не колов, то що я їх буду вбирати вже скоро на м'ясо. Ну, отак от, провакцинували. То же саме, так же само тою вакциною, що я колов два з половиною місяці назад. От, Песторін, Мормікс. Це не реклама, просто показую. Все, кури, кури, мури ходять, кози пасуться, козенята теж. Питали, де я козенята припинаю. Де є поляна, там і припинаю. От в кінці города за сіткою. Там поляна теж велика. Там їх припинаю. От. А зараз навпротив, коло сусіда, він мені розрішив, дядько, через дорогу. Там теж велика, ну так, поляна теж хороша трави. Виводю їх, припинаю. І теж собі пасуться. Ну, отак от, поки буду, поки буду коло дороги припинати, коло садика виросте трава за городами. От, і там вже буду припинати. Ну, отак от. А зараз йдемо до каченят.
Що, барон? Да, барон? Так, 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 так. Сонечко світить, тепло. Вон до мої коченятка сидять. Кинули доску. От вони тут. Водичка, тут їда. Вони не втопляться, так що все нормально. Там ще й камінь. Тільки помив, наляв чисту воду. Все. Вже загрязнили. От там, бачите, воно бігають. І одинадцять штук вона вилупила. І два було слабеньких. Вони єлі вилупились останні. І ті два пропали, так що дев'ять штук. Ті вже такі великі каченята. І ще сталася біда, що почали випускати їх на двір в загон. Зараз то вони тут в клітки. І один день одне каченя пропало, кіт з'їв якийсь чужий, і на другий день два. Так що було сімнадцять, і тепер уже чотирнадцять отакі, отих великих. От, три коричневих з білих з'їли. Ну отак от, так що двадцять три каченя. дев'ять менших оцих вон біленьких, дев'ять білих. І чотирнадцять рябих, рябих отака, отаких. От, уже починаємо кукурузку додавати в комбікорм стартовий для каченят. Ну отак от на сонечку тут собі ходять. Зараз бояться, бо я прийшов. Тікають щось. О, вон да. Ходять там собі. Ну отак от все. Одна качка сидить, одна почала нестися. Ну отак от. Такі от качині новості. А котів у нас ходить дуже багато. От. Ну отак от все. Каченята я вам показав. Що ти гавкаєш? Барон! Город наш. Помидорки вже висадили. С... Барон! Гавкає пес. Барон його звать. Сусіди вийшли на город. Сапати, напевно, щоб сапами. Ну отак от. І він почав гавкати. О, сидять тут. Ага, ця злюка. Ця злюка така, що... Да? І вкусити може запросто. Ну отак от. Що, зараз ще поналиваю всім кролям води, бо ждуть.
Ждуть воду. Два рази в день їм даю воду. Ну, отак от. Все, таке от було відео. Показав вам всіх кролів, каченят, курей. Ну, отак от. Оце пару днів назад уже. Коли це? Позавчора вроді. Висадили вже помидори на город. Я сію свою розсаду все время. Вот. Ну, отак от. Все. Таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. Все, всім до зустрічі, всім пока.